Всім привіт! З вами Коврижко Вероніка і я наставник експертів, який працює з мисленням. Сьогодні я хочу розкрити таку тему, як ідеї для контенту, тому що вона є поширеною проблемою, коли ми проявляємось у блозі, і через певний час, коли ми вже всі оці популярні теми розказали про свій шлях, розказали про свої продукти, про свої кейси, і тоді з'являється питання, а що ж розказувати далі? І тоді починається копіювання контенту в інших, десь підглядання якоїсь ідеї, і це випливає в те, що ідеї не завжди є істинно ваші. І ми шукаємо ті ідеї по кодових словах, в чат-ботах, всюди, де тільки можна. Але е, я хочу вам сказати, що всі ваші ідеї є всередині вас. Тож сьогодні я розкажу про свій проміжковий результат мого челенджу тридцять днів рілсів. Чому тридцять? Тому що триста шістдесят п'ять, як роблять, або та більше, мене ця цифра лякала. Тому я почала з тридцяти. Згодом, якщо мені сподобається це, я буду збільшувати цю цифру, але я в цьому сумніваюся. Для мене це ще була ідея, щоб підтримати свою дисципліну в контенті, якусь регулярність, тому що останнім часом там рілси вже почались один раз в тиждень, два рази в тиждень, а ми розуміємо, наскільки ми вкладаємо ресурс у блог, настільки ми і продаємо, стільки ми і отримуємо. Тому ось так я об'єднала ідеї для контенту і дисципліну. Хочу сказати свій проміжковий результат, сказати якісь конкретні числа неможливо зараз. Ну, тобто там п'ять-десять людей, звісно, підписалося з рілсів, але я зараз ще запустила рекламу, щоб якби пришвидшити цей процес. Тому супер органічного просування поки я не помітила. Зараз оновилися алгоритми і зараз треба шукати свій формат, тестувати, в принципі, формати відео, тестувати рілси, каруселі і так далі. Тому що, кажуть, каруселі теж дуже класно зараз е, збирають аудиторію і збирають перегляди. Так, рекламна пауза на водичку. До речі, якщо у вас проблеми з водним балансом, почніть записувати відео на YouTube. Тоді ви будете по такому одному, а то й два стакани <laughs> випивати за одне відео. Е, так, повернемось до все ж таки наших ідей для контенту. І з цим оновленням алгоритму в когось впали охоплення, в когось підросли, і я вирішила це все потестувати і знайти для себе декілька форматів, які будуть заходити людям, які будуть приносити аудиторію органічно. Поки я не помітила е, якогось фурору, ніяке відео не залетіло за ці, е, сьогодні вже шістнадцятий день. Але, е, буду чесна, я філонила. Інколи я викладала відео таке, аби викласти, або продовжити челендж. Але е, в цьому є і свій плюс, тому що нам головне підтримати прийняте рішення. Краще викласти якесь, ну, таке відео, <laughs> ніж не викласти ніяке.
Ось, тому, в принципі, я думаю, що результати будуть, якщо я все-таки зберу свої сили в кулак і почну дійсно робити класний контент, а не е, такий е, контент на залишки або по ідеях. Е, так ось, що я помітила, коли почала постити рілси щодня. Спочатку я постила ідеї, які в мене були раніше. Тобто, буває таке, що ви щось робите, взагалі можете навіть не працювати, а там відпочивати, готувати собі їсти, дивитись якийсь ролик, якийсь фільм, і вам приходить ідея для рілса. От взагалі, в мене буває таке, що я лягаю спати, і коли я засинаю, в мене програється сценарій до відео. І я потім знімаю це відео, коли встаю. До речі, відео збирають дуже класні охоплення і дуже е, відгук аудиторії на них іде, тому що е, це якась була моя така ідея, <laughs> це мій лайфхак. Попробуйте подумати, може у вас теж приходять такі ідеї. Тобто нам приходить ідея, і ми не відразу можемо інколи її втілити, тому що банально немає часу, або в нас банально інші плани на день, або в нас вихідний, ми не <laughs> працюємо цей день. Про банк ідей я вже казала, не записуйте ніколи ці ідеї, вони там і лишаться. Я нещодавно переглядала свій банк ідей, там було більше п'ятдесяти ідей, напевно. І як ви думаєте, скільки з них я зняла? В кращому випадку три. Три за стільки часу, за рік, скільки я туди збирала ті всі ідеї, записувала час від часу. І я зняла, ну, три відео. І це мертві ідеї. Тобто, коли нам проходить ідея, на неї виділяється енергія. І якщо ми відразу прям втілюємо, це взагалі супер. Це взагалі збере найбільше відгуків і е, найбільшу якби, результативність в плані продажі, в плані е, заклику, е, в плані набору аудиторії і так далі. Тому що нам виділяється енергія на це. І коли ми на енергії все це робимо, то воно зовсім іншими результати. Люди це відчувають. Це дуже класно так робити, але навіть, знаю по собі, я скажу, що у мене немає можливості так відразу інколи знімати відео. Але деякі ідеї все одно вони приходять пізніше, коли ми вже можемо їх зняти. Спочатку я робила оці ідеї, які до мене колись там десь приходили, я сіла, така, так, треба зробити відео, і мені ідея старенька приходила, або я її десь там знаходила на своїх поличках. Я це знімала і постила. І це було ніби прикольно, але десь на день сьомий, напевно, через тиждень, я тако сідала з телефоном, так, мій телефон, і така, що, що мені постити, яке відео мені зняти? У мене сумне життя, нічого не відбувається. І я почала отак прям сидіти по декілька хвилин і придумувати якісь ідеї, витягувати з голови, з логіки. І воно, ну, Це погана схема, по якій я, ну, діставати оце з поличок задніх, придумувати, тому що коли ми робимо відео з логіки, воно не завжди йде від нас, від наших сенсів, від нашої душі. І, можливо, це навіть не істинно наша ідея, а ми її колись десь когось бачили і зараз адаптуємо під свою нішу. Так відбувалось на сьомий день, і я подумала, ну окей, моє життя не сумне, я знаю, що я можу взяти ідею з будь-якої події, і я почала просто аналізувати. Я почала аналізувати, що відбувається в моєму житті, що відбувається навколо. І я почала дивитись через призму контенту на будь-що, на похід в магазин, приготування їжі, якусь свою рутину. Почала дивитись на це через призму контенту. І мозок перелаштувався так, що він в кожній події має ідею на контент. Він в кожну подію може вкласти мої сенси, може поєднати цю подію з моїми сенсами, з продажами, з програмами. Ну, з програмами, в принципі, абсолютно все можна поєднати, насправді. Ось, можна якісь, тобто, сенси, цінності перекласти на будь-яку подію, навіть коли ви йдете в магазин і в магазині обираєте там або все по знижці, або там не без знижки. Якщо це дорожче, значить це краще. От навіть з цього можна зробити контент. На все можна накласти сенс. Абсолютно на все. Ось я, до речі, після того зробила відео «Страх сцени». Я ходила на імпровізацію. І не таку, що просто дивишся, а таку, що ти в ній береш участь. У нас там були етюди, і я така, я хочу на етюд, я хочу на етюд. Я взагалі відчула себе <laughs> такою пропрацьованою тоді просто. Це була для мене ще міні-перевірочка така, як я взагалі буду реагувати на інших людей, чи взагалі я зможу проявитись так, як я хочу. Спойлер, змогла. Я все змогла і просто роз'їбала там на сольному етюді вперше в житті. І я зрозуміла, що я можу накласти ось цей сенс, що типу я закрила свого критика, поставила його в куточок дальній, і дала вихід своїй маленькій дівчинці на тому етюді, і змогла навалювати в темі брегіть в десять хвилин. Вперше, розумієте, вперше. Я вирішила накласти отакий сенс, попросила в дівчат, які знімали контент на сторінку, будь ласка, скиньте мені якесь відео. І вони скинули, я зробила рілс. Цей рілс набрав класні охоплення, багато відгуку. І ось ці всі історії – це відповідь, де ж брати ті ідеї. Просто дозвольте собі їх помічати. Ідеї для контенту знаходяться навкруги нас в будь-чому, в будь-якій вашій дії, в будь-якій події.
Ідеї для контенту є всюди. Просто е, потрібно дати собі час, щоб мозок перелаштувався і почав це помічати. Або візьміть собі за звичку е, хоча б раз в день прокрутити події, які відбулись, і сказати, як я можу показати це в контенті, щоб я кайфанула і люди кайфанули. І от тоді ви можете навіть з подій свого дня, якихось, на перший погляд, буденних, витягнути якусь подію, накласти на неї ваші сенси і виставити. І потім це піде до автоматизму. Щоб ви розуміли, я зараз щодня просто <laughs> будь-яка подія, і я автоматично, тобто я не спеціально це роблю, це вже, ну, відбувається на автоматі. Я думаю, блін, а якщо додати оцей сенс, це можна зробити такий-то рілс, такий-то сторітелінг, такий-то пост. Просто щоб дійсно почати їх всіх робити. Навіть те, що ви відео знімаєте, з цього теж можна зробити контент. Наприклад, я сьогодні знімаю там відео на YouTube, знімаю декілька рілсів, які я хочу зняти, з цього теж можна зробити контент. Помножити на два, грубо кажучи. Чому ж я взяла оцей челендж рілсів? Як я згадала раніше, для того, щоб підтримати дисципліну і регулярність. Але чому вона важлива, ця регулярність? Насправді є декілька ресурсів, які ми можемо вкласти в свій блог, щоб отримати з нього, щоб взяти. Тобто, щоб взяти, спочатку треба дати. Ці ресурси такі, ну, самі зрозумілі, це час наш, це гроші і енергія. Коли у вас немає можливості закупати рекламу блогерів, немає можливості крутити таргет постійно, щоденно декілька відео, тоді ми можемо вкласти свій ресурс час. Якщо не брати до уваги всі ці моменти, насправді, якщо ми не інвестуємо в свій блог, ми з нього не заробляємо. І якщо ми виходимо в сторіс там один раз в тиждень або постимо рілс там два-три рази в тиждень, то ми не отримаємо ажіотажу, ми не отримаємо того відгуку людей, якого, який хочемо. Чому? Тому що чим більше ви мількаєте у людей, тим більше ви створюєте касання. Є теорія трьох касань. Тобто людина там подивилась сторітелінг, лайкнула, їй щось сподобалось, людина подивилась рілс, їй щось сподобалось, він її зачепив, вона написала коментар. Людина зайшла на YouTube, подивилась ваше відео. І це вже три точки дотику, де людина вже сприймає вас як експерта, вона вже більше вам довіряє, підключається, в неї певні ваші сенси, навіть які ви закладали в той самий контент, будуть асоціюватись з вами. Регулярність. І коли ми вибудовуємо в собі дисципліну, напрацьовуємо в собі дисципліну для того, щоб регулярно робити контент, люди регулярно будуть з ним взаємодіяти. І тоді оці три касання произойдуть швидше, довіра до вас произойде швидше, більше людей знайдуть свої сенси, і ви продасте. От ви, якщо будете ходити на роботу три рази в тиждень, наприклад, скільки вам будуть платити?
Так само і блог, ставтесь до нього як до своєї роботи. Це ваш бізнес, ви з цього заробляєте. Як можна вкладати лише один день на контент, один день в свою роботу і чекати там десять тисяч доларів? Ну, чекати п'ять, та навіть тисячу доларів, якщо ви заробите з одного дня в тиждень контенту, це вже буде нонсенс насправді. Тому регулярність дуже важлива для того, щоб мати якісь гарантовані результати. Що ми отримаємо від регулярного контенту? Перелаштування на бачення ідей. Регулярність, вона розкручує оцей маховік ідей ще більше. Ми тоді ще більше можемо робити контенту, і це не буде для нас такою каторгою. Боже, де взяти ті ідеї? Ну, боже, ці кончені рілс, це боже, сторітелінг, фу, я не можу. Оцього не буде, того що просто так, мені треба зробити рілс, хоп, ідея. Все. Або мені треба зробити сторітелінг, подумали, що у вас відбулося за день, влаштували під те, що вам треба донести людям, який сенс ви хочете донести, і виставили, і все. Тобто в цьому не буде якоїсь такої надпроблеми. Ну і, звичайно, дисципліна. Коли ми щодня маємо робити якусь дію, це випрацьовує дисципліну. І якщо ми в одній справі напрацюємо супердисципліну, ми зможемо це застосувати і до багатьох інших пунктиків у нашому житті. Особисто в мене зараз є чотири обов'язкових дії на день, які я роблю. Це дві практики, це Reels, тому що зараз челендж, це контент, тому що зараз я роблю максимально велику кількість контенту. Крім того, в мене є рутина, яку я роблю щодня. В мене є потокові завдання з людьми, з якими я працюю, і я можу примінити оцю дисципліну навіть з практик. До речі, я практики роблю, одну практику я роблю дев'яносто восьмий сьогодні буде день, чи дев'яносто дев'ятий? дев'яносто дев'ятий сьогодні буде день, як я роблю е, практику. І медитації я роблю двадцять сьомий десь, але з медитаціями там взагалі віддільна <laughs> історія. Регулярність в тому, що от практика, вона ж напрацьовує, ви розумієте, що ця задача є, і ви знаєте, що спочатку, можливо, її буде дуже тяжко робити, але згодом ви напрацюєте в собі ці навички, бачення ідей, ви отримаєте результат від практики, ви зрозумієте, для чого вам це, як спростити цей процес, тому що найважче дійсно випрацювати там на дисципліні перші декілька завдань на день, перші декілька звичок, перші завжди найтяжчі, а потім ви вже просто свою стратегію будете підлаштовувати під всі інші справи у вашому житті.
Також хочу зазначити, що проявлення дорівнює ідеї, або ідеї дорівнює проявленням, це вже без різниці. Коли ми проявляємось наповну, коли ми чітко знаємо свої сенси, свої бажання, свої цілі, у нас є якась система, у нас є якийсь план, у нас є свої цінності, і ми знаємо, що нам потрібно транслювати, або що ми хочемо транслювати. І коли ми не боїмося це робити, то ідеї ви зможете взяти, ну, з будь-якої події. Якщо в нас немає повноцінного проявлення, якщо ми зажимаємось, якщо ми боїмося засудження, або що ми там зробимо щось не ідеально, щось не так, то тоді ідеї, звичайно, вони, може, і будуть з'являтись, точніше, вони точно будуть з'являтись, але ви не будете їх реалізовувати, тому що вам буде страшно, незручно, там родичі побачать, ці засудять, о Боже, набрало триста переглядів, а не півтори, як зазвичай. До речі, в мене до челенджу відео завжди органічно набирали тисячу-півтори переглядів стабільно. Потім, коли я почала челендж, в мене почались там триста переглядів, п'ятсот, сімсот і так далі. Але я просто тестую і не приділяю так багато уваги, тому що насправді все одно, скільки у вас там переглядів. Вибачте, в мене TikTok набрав сто двадцять тисяч переглядів, я, ну, він не продавав, він просто був для привернення уваги. І Reels тисячу переглядів, з якого я продала на сімсот доларів. Ну, тобто, ну, розуміємо, да? Якщо вас навіть дивляться сто людей, якщо дивиться двадцять людей в сторіс, це все одно люди, і це все одно потенційні клієнти. Тому що коли в мене дійсно там було сто людей в сторіс, коли була гонка за цифрами, тоді я не отримувала нічого, крім е, тих цифр. А насправді просто треба закласти ваші сенси, проявитись і продати в тому самому рілсі або сторітелінгу. Тож, ідеї для контенту буквально навкруги нас. Їх просто треба навчитись помічати, дозволити собі їх бачити. Відпишіться від всіх, хто вас тригерить. Пишіться навіть від свого наставника. Тому що про теорію того, що ми – це субстанція, яка створена з ідей, з контенту, який ми бачили, і наших власних. Я з цим погоджуюсь. Але контент, який ми бачимо, а ось ми. І ми ось так поєднуємось. Оці ідеї, ми в них зовсім трошечки, бачите, чуть-чуть. А уже оця більший простір – це уже наші ідеї. І в цьому немає нічого поганого. Якщо ви помічаєте, що ви е, дійсно дуже багато уваги приділяєте контенту інших експертів, і якщо ви помічаєте, що ви дійсно створюєте контент з їхніх ідей, відпишіться. Відпишіться від всіх, хто вас тригерить, від всіх, в кого ви позичаєте чуть ли не кожен другий рілс, і тоді мозок почне генерувати істинно ваші ідеї, почне, ви зможете помітити просто події в своєму, на перший погляд, звичайному дні, з яких Ви зможете витягнути свої сенси, свої цінності і показати це аудиторії. Вкину таку вудочку, що ідеї для контенту з'являються в більшості від наших тіньових сторін, від наших субособистостей, які е, жадають хтось уваги, хтось слави, хтось грошей і так далі. Як визначити в собі ці тіньові сторони, як навчитися через них продавати, як навчитись знаходити ті десять ідей зі своїх тіньових сторін, ми це все робимо на розборі. Тому я запрошую тебе на свій безкоштовний розбір, де ми не тільки ті тіньошки твої із особистості витягнемо, і не тільки навчимось ідей для контенту створювати, але й загалом проявлятись і заробляти вже нарешті з того блогу і подружитись з контентом. Інструменти – це важлива складова, але без мислення ми не проб'ємо свою фінансову стелю і не заробимо грошей. Якщо тобі відгукнулось щось, якщо ти береш собі щось в життя, будеш щось пробувати, напиши обов'язково в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я була рада з тобою поділитись своїм інсайтом на рахунок ідей для контенту. І я бажаю тобі гарного дня. Тому всіх люблю, цьом па-па, пишіть коментарі, знаходьте свої ідеї для контенту і будьте щасливими.